У Російській Федерації відповіли на останні погрози Трампа щодо, наприклад, підтримки України та погроз ввести сто відсотків мит на російські товари і мит проти тих країн, які торгують із Росією, зокрема в енергетичній сфері. Найбільші партнери – це Китай та Індія. Що, власне, сказав Пєсков? Говорив не тільки Пєсков. Щось у них, про заяви Трампа, так він говорить, адресовано особисто Путіну. Нам, безумовно, потрібен час для аналізу сказаного у Вашингтоні. Але вже певний аналіз вони провели і коментарі вже виголосили. Якщо і коли президент Путін вважатиме за необхідне, він це обов'язково, каже Пєсков, прокоментує. Я не хотів би забігати наперед і давайте дочекаємося рішення Путіна, чи буде він це коментувати сам. Але вже попереду Путіна побігли. Пєсков висловив сумніви, що Трамп всерйоз розглядає можливість передачі Україні ракети «Томагавк». До речі, Білий дім сказав, що Трамп цього не говорив ні про «Томагавки», ні про Москву, ні про Петербург. Мовляв, ні-ні, Зеленському він нічого не казав про удари по Москві та Петербургу. Така риторика з'явилася не тільки зараз, каже Пєсков. Як правило, це все виявляється фейками. Ну окей, подивимося. Заступник Лаврова Рябков заявив, що Росія не сприймає жодних спроб висувати їй вимоги, тим більше ультиматуми. Москва хоче, щоб у Вашингтоні та в НАТО з граничною серйозністю ставилися до позиції Росії. Якщо готовність Росії домовлятися не буде знаходити відгуку, поставлені цілі продовжать досягатися через так звану С В О, сказав Рябков. Всім розіслали темники, всі говорять в унісон. В Кремлі недовго чекали. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Ну, звісно, його можна було б і не згадувати, але все ж таки, дуже цікавий його коментар. Він заявив, що Трамп висунув Кремлю театральний ультиматум про сто відсотків мит. І каже, світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже. Сарказму дуже багато в словах Медведєва, але я вважаю, що в Кремлі все ж таки побоюються Трампа. Тим часом Білий дім, як я сказав, офіційно спростував інформацію Financial Times, саме цієї газети її обізвали фейковою, про те, що Трамп у розмові з Зеленським закликав до ударів по Москві та Петербургу. Так, він не закликав. Направду так, я не випадково це повторюю. Тому що речниця Білого дому дуже була обурена. Їй не сподобалось те, як подали цю інформацію. Їй, певно, не сподобалось, що був витік інформації, але я вважаю, що витік був цілеспрямований. В такий спосіб Білий дім переказав привіт Кремлю. В Кремлі ж відреагували на удари по Санкт-Петербургу та Москві, як ви бачите, Пєсков це коментує. І, як повідомляє Financial Times, з посиланням на джерело, Трамп дав зрозуміти, що підтримує ідею завдання ударів по Москві і Петербургу. Але чим бити? Тому що томагавки навряд чи Трамп передасть, атакамси, які будуть нам давати, можливо, не долетять до Москви та Санкт-Петербургу, але є інші ракети, які нам будуть передавати американці, які можуть летіти на відстань понад тисячу кілометрів, вони можуть бути різної модифікації. Яку конкретну модифікацію отримає Україна, поки що, звісно, не зрозуміло.
Видання Financial Times пише про те, що стратегія Трампа спрямована на те, щоб змусити росіян відчути біль та змусити Кремль сісти за стіл переговорів. І справді, у Росії побоюються того, що війна прийде на їхню територію. І не так, як то було до сьогоднішнього дня. І це будуть не безпілотники, це будуть бойові ракети, крилаті, бойова частина яких чотириста і більше кілограмів. Це дуже багато. Я, до речі, про це сьогодні спілкувався із своїм колегою Володимиром Фесенком у себе на каналі. Можете переглянути відео, залишу його посилання в правому верхньому кутку, повірте, там було цікаво. Західний чиновник для видання Financial Times розповів, що в Європі та США зростає бажання постачати Україні далекобійну зброю, здатну, як я сказав, принести війну москвичам. І видання додає, що минулого тижня в Римі американська сторона поділилася з українським президентом списком потенційної далекобійної зброї для України, яку США можуть передати через треті країни. І пишуть, що Україна запросила томагавки, ми їх запрошували ще в минулому році, вони, до речі, друзі, летять на відстань тисяча шістсот кілометрів, але адміністрація Трампа була стурбована нестриманістю України. Також обговорювалися Атакамс, які не здатні досягти Москви або Санкт-Петербурга. Але, знову ж таки, ніхто достеменно не знає публічно, якої дальності ракети сьогодні є на озброєнні в Україні. Тому я вважаю, що питання дозволу, погодження ударів по Москві сьогодні якраз розглядається у Європі і в Сполучених Штатах Америки. Навіть якби у нас була своя така зброя, ну треба зрозуміти, що справді ми маємо погодити такі дії нашими західними партнерами, оскільки це дуже серйозний виклик, без перебільшення. Хоча справді Москва заслужила те, щоб по Кремлю прилетіла і не одна ракета «Томагавк». Безумовно. Видання Reuters пише про те, що Путін ігнорує ультиматум Трампа. Джерела, наближені до Кремля, повідомляють цьому виданню дуже цікаву інформацію. І кажуть, Путін має намір продовжити війну та посилювати конфлікт із Сполученими Штатами Америки, поки Захід не погодиться на його умови миру. Але ультиматуми вміє висувати не лише Кремль, а як ми виявили, і Трамп, і Європа, я думаю, рано чи пізно будуть ультиматуми і від Європи. Певні різкі заяви, наприклад, від Мерца лунають. За словами джерел Ройтерсу, Кремль готовий воювати, розраховуючи на обвал оборони Зе Се У. А в міру просування своїх військ може розширити свої територіальні вимоги. Тобто, чим далі буде йти, тим більше буде апетиту. І сьогодні багато виходить заголовків, цитуючи цю статтю, що апетит приходить саме під час їди. У Путіна має на це на увазі. Путін вважає російську економіку достатньо сильною. Ну це повна маячня, тому що ну, російська економіка точно не сильна, хоча Путін може жити в ілюзії. І це нам лише допомагатиме.
І видання пише, що Путін вважає, що економіка Росії може витримати будь-які додаткові санкції Заходу. От, власне, вам цитата, друзі. Росія буде діяти, виходячи зі слабкості України. Москва може припинити наступ після завоювання чотирьох областей України, якщо зіткнеться із опором. Якщо ні, то вона піде далі до Дніпра, Сум і Харкова. Але знову ж таки, це редакційний матеріал. За словами джерел Reuters, умови Путіна для миру включають юридичне зобов'язання НАТО не розширюватися на схід, а тут уже я вам спеціально навожу стандартні цитати Кремля, які написані усюди, ледь чи не на паркані. Далі, нейтралітет України, обмеження чисельності З С У, захист російськомовних громадян і визнання за Росію захоплених територій. При цьому Путін готовий обговорити, ну тут, звісно, феєрична фраза, гарантії безпеки для України за участю великих держав. Ну, в двадцять другому році Росія нам також хотіла надати гарантії безпеки. Я не жартую, вони справді в Стамбулі пропонували гарантії безпеки для України. Ви, певне, це добре пам'ятаєте. І також співрозмовник Reuters сказав, що Трамп має мало впливу на Путіна та припустив, що навіть якщо Вашингтон введе мита проти покупців російської нафти, Москва знайде спосіб продавати її на світових ринках. Хоча, звісно, про мита, друзі, тут історія дуже цікава, я ще торкнуся цього питання. І далі остання фраза, яку я вам хотів би зацитувати із саме матеріалу Reuters, де пишуть про те, що Путін готовий йти далі. Путін розуміє, що Трамп непередбачувана людина, яка може піти на неприємні заходи, але він маневрує, щоб не дратувати його занадто сильно. Будемо спостерігати за маневрами Путіна, але поки що заяви із Кремля дуже різкі.
В голові Трампа, мені здається, ці всі п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять з половиною днів та три години – це лише для того, що він тихо сподівається. Це суперсуб'єктивна думка, я відразу перепрошую, ви можете повністю бути зі мною незгодними і написати про це в коментарі. Він сподівається, що за цей час Путін захопить принаймні ті області, які він вписав в свої папірці, які називаються Конституцією, і тоді, можливо, він просто відстане. Я думаю, так, а Трамп повісить собі на гриву, скажімо так, медаль за відвагу і медаль видатного миротворця, і хоче отримати Нобелівську премію миру. Тож постійні дедлайни: захопи ще, захопи ще, можливо, ти зупинишся, захопи ще, я ж тобі даю все, можливо, вже тоді якось апетит. А ні, апетит у Путіна приходить під час їжі. І якби по зубам йому не давали, то, звісно ж, він би пересувався і до Дніпра, і форсували б <clears throat> росіяни Дніпро. І якби де, де б йому дали змогу, там би він і зупинився. Тому, власне, ось таке. Але Трамп дуже примітивний для того, щоб це розуміти. Наївність, сказав Олександр Мусієнко. Я читав сьогодні Не пам'ятаю одного з блогерів, який вважає, що Трамп веде суперміжгалактичну операцію з того, щоб обвалити ціни на, на, нафту, на нафту, захистити свою видобувну промисловість, відлучити Росію від ринку. Та не, не веде він. От я, я не є економічним експертом, я не є тим, хто добре розуміється в нафтовому ринку і так далі. Трамп не може трьох слів зв'язати докупи. Це не може бути акторською грою. Акторська гра – це він коли от губи дудочкою робить, оце його єдина акторська гра. І ще одна гра, коли в фільмі «Сам удома» він зустрічає головного героя, і от це камео на тридцять секунд, отам, напевно, він найкраще дійсно і відіграв. Не може така людина такого ж типу ось так грати. Ну, вочевидні. Мені так здається точно. Ну і Путін розуміє, і в принципі, що Трамп, як це сказати, навіть не блефує, а просто видає порожні звуки. Тож Reuters пишуть, що як Путін реагує на останні заяви Трампа. Путін намагається уникати надмірного конфлікту з Трампом, вважаючи, що Москва зможе продавати нафту навіть під санкціями. Тож він ігнорує погрози Трампа і продовжує бойові дії. Журналісти переконані, ми переконані всі разом, що Путін не злякався погроз Трампа, погрози не було, це порожні звуки. І не збирається зупинятись. Джерела Reuters близькі до Кремля говорять, Путін має намір продовжувати бойові дії в Україні, доки Захід не погодиться на його псевдоумови миру. Це чотири області загарбаних, як ви пам'ятаєте, денацифікація, демілітаризація та купа решта, купа маячні. Диктатор вважає, що економіка Росії та її армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові заходи Заходу. Заходу. А, на зараз так і є, абсолютно точно. Терорист сподівається, що Росія отримає подальші, витримає, перепрошую, подальші економічні труднощі. Хоча Трамп наголосив, що Путіну слід рятувати власну країну і економіку, бо за підсумками цих п'ятдесяти днів начебто планує запровадити сто відсотків мит, так би мовити, для друзів, але Путіна це не лякає. Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди в Україні, включаючи американців, тому він продовжуватиме, доки не отримає того, що захоче. За словами співбесідників видання, співрозмовників, російський диктатор ставить цілі набагато ставить цілі псевдо-ес ве о набагато важливішими за будь-які потенційні економічні втрати від тиску Заходу. До того ж, Росія виробляє багато зброї, тому Путін не зупиниться на окупованих регіонах і піде далі. Це те, про що і Зеленський говорить, це те, про що говорять фактично всі наші посадовці з усіх майданчиків, блогери і так далі, про що говоримо і ми. Ну, але ж Трамп цього не бачить і не хоче бачити. Побачити можна те, чого ти просто не бачив, придивився, ти побачив. А якщо ти не хочеш бачити, ну це як, знаєте, там, як Хлопець впадає за якоюсь красивою дівчиною, і вона один раз на нього подивилась, йому здається, що, можливо, в них щось буде. А дівчина його взагалі не розглядає, в неї є залицяльники, і це, і це їй взагалі не підходить. А той сидить собі десь там вночі і думає, що та вона щось подивилась на мене п'ять секунд, точно є шанси. Ось так і Трамп. Та Путін ось точно, та він, та він одумається, та він е, зупинить бойові дії, та я ж такий класний, я такий миротворець. Та йому плювати на тебе, на тебе, на Келлога, на Вітькова, на всю оту вашу, так би мовити, збіговисько. Тому що він терорист. Терорист хоче досягати терористичних цілей. Гурт терористів відразу кинувся підспівувати, ну точніше, не підспівувати, а висміювати так точково і прицільно ці абсолютно примітивні заяви Трампа про ще п'ятдесят днів, тоді мита. Ми це вже проходили, сказав російський дипломатичний кінь, очільник ем зе ес Росії Лавров. До того алкоголік і колишній фанерний президент Росії Медведєв написав, що це, це напевно, треба десь на кепці Трампу замість МАГА написати от це, що написав Медведєв. Отут якраз немає, мабуть, незгодних з ним. Russia don't care. Росіянам, Росії байдуже на ці погрози, вони сміються з них. Ну а що сказав російський кінь Лавров? Давайте послухаємо у прямій мові. Вибачаємо, що показуємо таких виродків, але вона буде короткою і маємо розуміти, що у них на порядку денному.
Как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней, было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили и действительно хотим, хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием, за счет все большего и большего ущерба налогоплательщикам в западных странах. Поэтому у нас, знаете, такая есть пословица: не рой другому яму, а то, что санкции, которые
Ну і, до речі, Трамп також продовжує робити певні заяви щодо кінцевого терміну для Росії, що він може нібито навіть закінчитися раніше, ніж за п'ятдесят днів, адже американський лідер заявив, що кінцевий термін, який він встановив для Росії для укладення мирної угоди з Україною, може настати раніше. Про це також повідомляють і наші колеги з посиланням на Трампа, про що він заявив під час спілкування із журналістами. Дональд Трамп заявив, що не вважає оголошений ним термін у п'ятдесят днів для досягнення мирної угоди щодо України дуже довгим. Далі буду цитувати.
Я не думаю, що п'ятдесят днів – це дуже довго, і цей термін щодо Росії може закінчитися раніше, сказав очільник Білого дому. Відповідно до його слів, якщо після закінчення цього терміну не буде угоди, це буде дуже погано. Тоді США продовжать застосовувати мита та інші санкції проти Росії. Ну і до слова, президент США Дональд Трамп п'ятнадцятого липня заявив, що Володимир Зеленський не повинен атакувати столицю країни-агресора Москву. Ну і окрім того, американський лідер сказав, що не перебуває ні на чиєму боці у війні. Глава Білого дому наголосив, що просто хоче зупинити вбивства. Ну а от сенатор Грем зазначив, що якщо Путін та інші задаються питанням, що ж станеться на п'ятдесят перший день, я б порадив їм звернутися до представників Ірану, адже на своїй сторінці у соцмережі X республіканець попередив про важкі наслідки, які очікують Росію та її союзників, якщо рашистський диктатор Путін не погодиться на припинення вогню протягом п'ятдесяти днів. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіна, я б повірив президенту Трампу на слово.